Обстріли, обстріли, стрілкотня, кулемети, автомати, ну і зрідка ер пе ге сім, таке активне.
Угу.
А потім
От з цього місця, де ми стоїмо, до позиції «Мурашник» два з половиною кілометри. Зараз ця позиція знову належить бойовикам, але двадцять дев'ятого червня її зайняли, от пройшли наші військові всі ці яри і зайняли їхні позиції. А звідти до Дебальцевого всього-навсього ще сім кілометрів.
у вас дивіться прямо. Така зеленка, там видно бліндажі пориті.
Рощечка, да. Нічого не бачу, крім дір. А, да, бачу бліндажі.
А туди ще далі.
То це Мурашник, так?
Оце мурашник. Ото туди далі видно, там бетонні кольця, блоки стоять на, на трасі Дебальцевській, там блокпост їхній. Ну, готувались, ми ж не так просто.
Ну, да.
Взяли, психонули та й пішли.
То це не зовсім був контрнаступ.
Ні, ну просто давно планували, ми давно цього ждали. Вон справа, то бачите, ліс. Туди, да, туди далі лівіше, там аж туди далі, далі, бачите, там Логвіново село.
О, туди, да.
Там теж воно закрите, типа, висоткою. Ми теж не бачимо, що там робиться. Ну там є техніка. А їм от Логвінова сюди до блокпоста, наприклад, там три кілометри якихось.
Але як
Документи знаходили, значить, і Новоросія, якісь посвідчення, таке як книжечка, то знаєте, раніше було таке на листку бумаги, як метрики, ото знаєте, в старину були, то казали, метрики називали. Посвідчення цього особи. Без фотографій, без печаті взагалі. Фамілія, ім'я, отчество, рік народження і адреса проживання записано. Ну, це ці з Донецька. Були два, по-моєму, паспорти російських. Один офіцер був, лейтенант. Там і форму знайшли, але його там, там ми його не знайшли. Він, мабуть, не добіг. І один із якоїсь області, чи Горьковська, десь, ну, коротше, з Росії. Теж російський паспорт у його. Ну, його теж не застали на місці. Десь дівся. До бліндажа посіяна конопля і мак.
Серйозно?
Да, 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 да. Це зразу так якось я, по- тому що я, я спочатку це не побачив, е, поки розставляли по позиціям хлопців туди-сюди, ну, були в мене свої там робота. А потім хлопці самі мені кажуть: "Іди сюди, подивись". Я приходжу, дійсно, все засіяно, поливається, там все нормально, і все там.
А в вашій роті були поранені за мурашник?
Процент невеликий. Да, шість, шість, шість трьохсотих і один двохсотий.
Яке у вас шість чоловік?
Це е, чисто.
Це з двадцять п'ятого двохсотий. Чи це ваша рота?
е, Ні, ні, це з, з нашої роти. двадцять п'ятої там свій двохсотий. Не двадцять п'ятої, а у Подоляніна.
Ну, це цей міф.
Да, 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 це співак якийсь там, я його не знав. Я його не, не, якщо чесно, я не бачив, не знав.
А у вас в роті вашій, да, є двохсотий?
Да, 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 є двохсотий.
То хто цей хлопець?
Та Тарачук Юра був. Ну він зараз, він, е, його зараз там познають, його знайшли тільки недавно. Ви приляжте.
На всякий случай.
Нормально буде лежати, да. Стріляють. Откуда? Придивляйся. Ну. Лежить, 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 лежить. Лежить.
Може, ми все-таки в бліндаж?
Сейчас, сейчас, ми дождемося. Тому що був виход, тихенько. Це полівші, полівші, давайте знімемо. От воно приземлилось, розумієте? А якби, наприклад, ми не дождались, так як було те саме на мурашники, що виходи пішли, резервна, резервна група почала відходити і пішли лупити міномети, розумієте?
То це по нас.
Хлопці там з резервної групи просто бігли, нічого не, не чули, не ждали. І прямо під цей мінометний обстріл попали, розумієте? А то отсюда у нас шість трьохсотих вийшло. Це з резервної групи, яка в принципі не повинна була взагалі постраждати.
Це ваш командир?
Ні, в мене командир я другий, я групи Г М З.
Що це таке ГМЗ?
Перша була група матеріального забезпечення, тепер група масового знищення.
<laughs> Оце назва.
Ну, ми самі переробили.
Я ранених тоді витаскував.
Ніхто не відпочив. Він
То в нас ніхто не відпочивав.
Ага. Ви витаскували звідки? З мурашника сам?
Ні, не з мурашника, тут вже з лісу.
Ні, а вже з, з лісу.
З мурашника ми витягували самі вже.
Своїм ходом витягували.
Ті, що група, що йшла, ми відходили, ну, звісно, ми біжимо, лежить два, два наших лежало, то ми їх тягли два кілометри.
Ви своїх несли?
Один е, фізик, я думав, він взагалі не виживе.
Але вижив, да?
То в нього три рази серце ставало.
Да. Помінятися немає смисла їх обсуждати, все одно до добра не приводить.
Зовсім близько. триста сімдесят п'ять метрів.
От вийшли, отработали, накрили і одразу тікають, ховаються, тому що ми їх можемо догнати.
Юра, а що там з Миргородом? Нормально?
Та нормально, що там, там ерунда, бля.
Самі.
Блядь, залетів АГС туди, ёб твою мать. А він в дворі якраз стирав стояв. Це після Блядь, уже всі бояться срать ходити.
Ти в туалет не сходиш спокійно, блін. Шайтан, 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 чого ти?
Зараз ми на крайній передовій позиції під Дебальцевим, звідси до самого міста приблизно сім кілометрів. Якщо говорити про розташування, то з трьох боків тут фактично противник, і тільки з одного стоять в тилу українські військові. Цю позицію тримає правий сектор, який от буквально кілька днів ввійшов в склад Збройних сил України. А тут, бачите, от картинка, яку зробив Юрій Журавель, Василя Сліпака, який з цієї позиції йшов на передову.
Ось підписано. І каска, не знаю, десь її забрали, була.
А, да, це місце, да, його.
Каску отослали новой почтой.
За... А, брат рідним. Так що він нам з того світу то допомагає.
Ага, це його сонячна батарея.
Да.
Угу.
Отбили атаку и за ними вперед.
Угу. А ну, тобто хлопці одні з тої сторони рухались, де ми були, от ночували, а ви звідти.
Да, да. Те оттуда, а мы отсюда, вдоль дороги.
Я так розумію. Але, але ви до мурашника саме не дійшли саме ви.
А м- мурашник не, не в нашій зоні, да.
Ми її не мали би.
Перед нами блокпост. Ми до мурашника не, і не мали доходити. Задание его было с пулеметом прикрывать группу. Вот я вам говорил, вам надо вот сейчас мне рассказать полностью тактику мотопехотного отделения в наступлении. Это шазы. Пулеметчик всегда прикрывает тех, кто наступает. Снайпер и пулеметчик. Рядом с ним еще снайпер был. Снайпер, слава богу, не пострадал.
А, ну, рано утром на рассвете начала работать артиллерия.
Рано, рано, рано утром. Как раз тогда, когда теплак не берет более-менее, то есть мы начали движение.
Я прошел, ну, первый шел, ну, как сапер, группа в двадцати метрах сзади, на наличие растяжек и все остальное. Рядом со мной лежал пулеметчик, осколочек влетел.
Царя задело.
В царю, да, осколок влетел, сначала он приподнимается, и ему насквозь проходит в плечо, короче, пуля. Клоц, ого! За шкирку его вниз, а пацаны его оттащили, получается, а потом слышу еще один трехсотый, а потом говорят двухсотый, Сліпак.
А,
Сверху на пулемете был, прикрывал снайпера. Потом вниз ушел, он сначала был трехсотый, но буквально через, через минуту скончался, потому что ему, он был с рюкзаком, в рюкзаке было у него дополнительно Б К к пулемету, а,
а куди йому попав? Тобто...
Ну, цинк, блин, с патронами.
были, были цинки с, ну, с лент, ленты с патронами были, и как раз, у меня даже фотка, я сейчас вам покажу, двенадцать и семь, пуля калибра двенадцать и семь влетела ему в бочину, вот в рюкзак в этот, прошила, прошила ему короб насквозь и прошила ему бок, в принципе.
Пробила цинк насквозь, получается.
Начали насильно поливать калибром двенадцать и семь с утеса, лупить утес по нам начал. Не давал нам пройти, не давал нам закрепиться туда дальше.
Ну да, чтоб наши на бэхе не подскочили, блин, покосили бы нас там, согласен.
Как сказал патологоанатом, ему перебило, короче, какую-то очень важную, ну я не доктор, но очень важную артерию, которая по всему телу пускает кровь. Ну и... Анахи, сколько в километрах мы? Два километра? Два, где-то два с половиной, вот так.
Километра два где-то.
Ну, скажімо, захопилися. Ну, контратака, вона, розумієш, е, буває, що просто в азарті можеш іти і йти.
Расписной.
А.
Пошли с ним.
Мы вытянули сюда свои средства, вот, отбили атаку, соответственно, противника, их наступление, ну, перешли в контратаку и, так сказать, зашли в их окопы. Там простояли около четырёх часов, после чего пошла команда оттуда уйти. Вот. Позиции мы все оставили, оружие, которое там было у них, унести мы не смогли, потому что там э, крупнокалиберные пулеметы, А Г С были, то есть нам было просто тяжело это все оттуда выносить, поэтому было принято решение уничтожать это все на месте. Уничтожили С П Г, уничтожили А Г С, две установки ПТУР и Д Ш К. Из тех людей, которые туда заходило, это была самая первая, так сказать, утрата у нас. Самый первый сразу двухсотый стал.
Це Василь.
Да.
І ще є загиблий один.
Еще один есть, да. Ну, то, что один у него, получается, прямое попадание с Б М П прямо в тело было. Вот. одиннадцать раненых и два убитых у нас. Э, Они не ожидали от того, что мы пойдем в контрнаступление. То есть они привыкли, что здесь, э, как у нас говорят, это аватарская бригада, все пьяные здесь ходят. То есть они не ожидали, что данная бригада способна на то, что выполнить эти задачи. В полном, я скажу, по всей ситуации, начиная от А до Я, э, батальон со своей задачей справился. Э, Сначала Минских договоров Дебальцево было наше. Вот. И на сегодняшний день они находятся там. Если даже взять эти все минские договоры, то я не считаю, что мы нарушили какие-то минские договоры.
А те, що не залишились на їхніх позиціях, я так розумію, командування не дало залишитись на...
Да, мы, соответственно, команда не дала, то есть э, личный состав, который был там в окопах, они по сегодняшний день ко мне бегают, почему так произошло. То есть э, я сам не могу дать этому объяснение.
Mm.
То есть мы люди военные, команду получили, мы команду, соответственно, выполняем.